Я давала свідчення, що я дуже довго хворіла і 3 рази верталася від смерті фактично, ледве, ледве спаслася. І аж тепер я собі думаю, в чому справа? Ну таке ніколи в мене не було. Простудними захворюванням ніколи не хворіла, то в мене неврити в плечах, в руках, що так як зуби мене боліли, якби нерви були відкриті в зубі, так сильно мене боліло, що я в ліжко не могла повернутися. Потім і спазми судин, одним словом, страшне, що було. Нарешті ще і до хати хтось прийшов такий, що на мене накинулося, таке мене душило геть чисто. Одним словом, 5 місяців було страшне, що зі мною. І аж тепер я можу сказати так, з чим то пов'язане. Чому я кажу? Тому що є переважно жінки і зрозуміло, що треба бути всюди обачним. Виявляється, в свій час я подарувала своїй сестрі спідничку. Їй, видно, сподобалося, залишилася. Через рік я приїхала, а вона каже, якщо хочеш, то можеш забрати спідничку. І нічого, а тепер вона мені дзвонить. Ти знаєш, одним словом, така ціла історія є. Жителька із сусіднього під'їзду влюбилася в її чоловіка. Разом з ним їздила туди десь на роботу. От. І прийшла до них у гості, і вона взяла ту спідницю і в себе тримала 1,5 тижня. Значить, зрозуміло, що вона над тою спідницею, очевидно, робила. До речі, у тому під'їзді, де живе ця жінка, живе ворожка, до якої там ціле місто ходить ворожити. І вона з нею в добрих стосунках. Але моя сестра, ну що, віруюча, молиться, але вона собі навіть таке не підозрівала, що люди можуть таке робити. І видно, над тою спідницею таке там наробили страшне. Що, бо недавно її чоловік сказав, що як ти помреш, то я піду жити з тою історією. Сказав за неї. Значить, зрозуміло, що вона робила на смерть їй. Розумієте? І ну, на мене такі страшні нападки. Ну, я тут спідницю взяла без всяких сумнівів, ходила в ній. І такі почалися на мене нападки, що тут ну, трудно, я навіть не могла зрозуміти. Дійсно, ну в чому справа, що то таке робиться? А це робилося на смерть. Ви розумієте? От. І слава Господу Богу, слава Господу Богу! І дякуючи і отцю Олегу, що він за мене постійно молився. І я з того просто викарабкувалася, бо я 3 рази була при смерті. Чоловік вже мене відтелепив, я вже перепрошувала Господа за всі свої гріхи з цілого життя і віддавала свою душу в руки Бога. Розумієте? Це не були жарти. От. І отець Олег постійно за мене молився. І тепер я собі думаю, дякую Господу Богу, що ця спідниця повернулася до мене, бо інакше вона би залишилася у сестри, вона була би померла. От. А я, дякувати Господу Богу, ще живу, і це зле все, що та наробила, скажімо, ворожка, чи та жінка, чи як, от, то це мені Господь все повернув на добре, бо це мені принесло пам'ятання про смерть.
І мені вже тепер грішитися не хоче. Як я колись була перша модниця, то тепер я можу піти як завгодно. Для мене це не має значення. Я зрозуміла, мені головне не згрішити і пам'ятання про смерть. Як я знаю, що я вже вернулася 3 рази від смерті, мені вже нема чим захоплюватися. Я Господня. І хай Господь розпоряджається так, як Він вважає за потрібно. Мені головне не згрішити. Слава Господу Богу і подяка отцю Олегу, бо він за мене постійно молився. Інакше було би трагедія в родині.
Хочу дати свідчення. Вчора просила отця Олега, щоб помолився за мою сестру, яка була невіруюча. І вчора вона прийшла, вона, коли я раніше її хотіла перехрестити, вона мене відштовхувала, мені била по руках і казала, і завжди мене сварила, що я ходжу до церкви. А вчора попросила я отця Олега, щоб він помолився за неї. Вона вчора прийшла до мене в гості, і що мені було дивно, що вона разом зі мною перед їдою вона помолилася, перехрестилася. Мені було дуже дивно. І вже не була така агресивна. Богові дякую і отцю Олегу за молитву.
Тут ну, у районі серця заболіло вище серце, так і м'яз сердечний, напевно. Так що я думав, що не витримаю на розважання. Але коли отець Олег наді мною помолився, я при молитві сказав, при покладанні рук, що мене заболіло в районі серця. І мене зразу і перестало. Знаєте, я так, ну дякую Господу Богу за вислухання молитви. І дякую, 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 дякую ще раз дякую.